Вчора з вечора і ночою, і сьогодні зранку дощить і дощить. Навіть на двір неохота виходити. Вже поналивало. Навіть он сусідові голуби закрили собі вікно і сидять, телевізор дивляться. Закрилися. То, звісно, він їх там закрив, але він любитель голубів їх. Кохає їх. Ну, кожному своє. А я вийшов на перекур і, і знову йдемо. Йдемо в теплу хату. Отака у нас погода. Ти що ти будеш знімати? Нема що знімати. Отак. Всім доброго ранку. Ми з України. Зараз тиша там. Вчора цілий день ті нафтовики там гуркотіли. Сьогодні тихо. Сьогодні у нас неділя. Будьте всі здорові з неділею. А ми зараз побалакаємо, наберемо картоплі в погребі. І на цьому буде день завершений, да? Нема куди йти. Нікуди йти в таку погоду. В усадьбу сходити, а чого я туди піду? Там нікого немає. Обманути вас, сказати, що йдемо подивимося, чи там нікого нема. Та це не в моїх правилах, я ж знаю, що там нікого нема. Так, зараз я збігаю. Збігаю куди? В погріб. Збігаю в погріб, наберу картоплі, відро. Потім трошки побалакаємо і, і підемо назад до хати. Мав похлібити, але бабуся сама пішла. Ну, пішла та й пішла. Щось їй там ще треба купляти. Так, ладно, йдемо в погріб. Як думаєте, зиму переживемо? Крім того, що й муки понавозив. Є своя хлібопічка, правда, на електриці, то не підходить. А? Думаю, що зиму переживемо. Да? Ну да.
О, а тут запивати будемо. Компоти. Переживем. Поки цього року дуже тепла зима, картопля росте. Холєра, і погріб відкритий, і, і все рівно росте. Тепло для неї. Думав, сьогодні вивезу сміття, але подивився, його ще там трохи замало, вже з неділі вивезу цим фіатиком. Заодно його, заодно його і сполохаємо. Нехай поки ще збирається. <clears throat> От дивлюсь я на цю. Чомусь наш народ дуже любить наступати на одні й ті самі граблі. Вони їх б'ють по лобі, а вони на них наступають і наступають. Ну, ну, ну. Приходить, каже з центра там: Марія, біжи, там дають безкоштовно лампочки на акумуляторах. Ну, така лампа там підзаряджається і світить, коли нема світла. Біжи, там, там дають. І це одно другому переказують і летять брати лампочки. А там, оказується, щоб взяти цю лампочку, треба дати е, це, з цього, зняти копію паспорта, ідентифікаційного кода і їм дати, потім вони дають вам безкоштовно лампочку. Ну, та як це називається? Ті самі граблі, так? Да? Ще виборів не було, а ви вже, хто брав ті ламп- лампочки, вже проголосували за чергового злодія. Вони вже ваші дані взяли, а як підраховуються голоси, то це не новина. Всі знають. Головне ваші дані. Ну вам треба та лампочка? Нема, не можу. Не можу я пояснити, що це робиться. Потім кричать: ой, такі, сякі, ой, той, той, сьой. Так ви ж ви ж самі їх, ви ж ви ж вже їх вибрали. Ще, ще не було виборів, ви вже їх вибрали. Це я до тих, хто лампочків тих набрав. Та це, це, що, це що тільки в нас?
Ну що ж, наступайте далі на ті, на ті граблі. Так, що ми сьогодні робимо? Да що ж ми будемо сьогодні робити? Ну, по-перше, холодно, на дворі такий вітер дує. Картоплі набрав. Світ там хоч виключив. У мене ще така є привичка забути виключити світло, а там дві лампочки на одному виключателі. І будуть горіти аж до слідуючого разу. Треба піти перевірити, чи виключив світло. Це я буває забуваю. От зараза. Піду перевірю. Ходив, перевірив, виключив. Не забув. Як не странно, ну виключив. Так, що ми, що ми, що ми, а нічого ми. Я там ще один ролик знайшов. Ну, будемо поки дивитися. Спогади, ну, ну що робити? Ну куди, ми, куди я зараз піду? В усадьбу нема чого йти. По хліб бабуся пішла. Картоплі вносю, в хаті у мене вже палиця. І все. Що я буду ще робити? Сміття пізніше вивеземо. Не сьогодні, ні. Може, на завтра дощ передають. На сьогодні, кажуть, нема дощу, але вийшов воно моросить щось вся гора. Вся гора. Вся гора в тумані. І щось моросить. Хоч вони кажуть, не буде дощу, а він моросить. Чи то туман, чи то моросить, чи то такий дощ. Ну, в общем, в общем, гнила погода. Та й що ми робимо? Голуби. Голуби, це не голуби, якісь такі гладкі, дикі голуби. Що ми робимо? А що ми робимо? А робимо ми ось що. У зв'язку з погодніми умовами ми нікуди йти не будемо. Будемо дивитися спогади. Зараз поставлю вам один ролик.
М, Це раніше у мене всі ролики розпочиналися з такого вступу. Така ось таке тут буде. Тут буде заставка така. То ще давній давній ролик. Ну, раніше, раніше у нас навіть з цього ролика, коли цей ролик знімався, повний тик було робочих, робота, бригада я його назвав. Багато було людей. Працювала олійня, працювала столова, повари були, повари були, все, все як, все як в людей. Але з часом все пішло, все пішло не так. Із цього всього залишились тільки спогади, які я вам зараз і покажу. І сам полежу і позгадую. Полежу і позгадую, да. Ну, потім випогодиться, ну, ну випогодись, не випогодиться. Завтра, завтра, мабуть, ми з вами все-таки підійдемо туди. У усадьбу, ну, ну скільки вже, два, да? Чи три дні вже не були. Хоч з бароном поздороватися та з його світою. Можливо, там завтра нікого й не буде. Обіцяють на завтра теж дощ. Але підемо, поздороваємося з бароном, з його світою. І знов будемо. Зараз ще щось пошукаю на завтра, якісь спогади. Спогади, це вже історія. Якщо ролик є в інтернеті, його вже звідти забрати неможливо. Навіть якщо я його видалю в себе із <clears throat> з цього з канала, з інтернету він вже не видаляється. Це вже там він назавжди. Любий ролик, люба фотографія. Що ви б не кинули туди в інтернет, все, ви його вже звідти не заберете. Із сторінки свої можете видалити, але воно там вже є. Його відти вже ніхто не забере. Навіть он є таке, що може захочете подивитися свої фотографії чи свої ці десять років назад, ось через цю програму ми вам типа покажемо. Так що воно все там є. Все, що попало в інтернет, воно вже звідти не видаляється. Це я не новину сказав, це так воно є. Так що ці ролики вже стануть історією. Ну, комусь вона може потрібна, комусь не потрібна, ну то таке, але вони там вже є.
Так, що ми робимо? Що ми робимо? А нічого не робимо. Несемо до хати картоплю. Сідаємо. Я зараз монтую вам ролика зі своїми спогадами. А далі, що далі? Далі чекаємо до завтра. Завтра сходимо, подивимося до барона. Ну, побачимо. Доживемо до завтра, може ще все і помінятися. А ну я зараз зателефоную до своїх чорнобильців. Щось мені це все не подобається. Значить, созвонився я зі своїми хлопцями, і так, як я й думав, там вони організували, там з неділі мають другі люди навести порядок. Але треба буде прослідкувати. Пуся, що ти там сваришся? Прослідкувати, бо вдруг в них щось там не вийде і то буде тоді біда. Ладно, це ми прослідкуємо. Це ми прослідкуємо. Ну що ж, поки, поки все. Казав, зимою возьмуся за ті горіхи. Ну, поки ця зима мені не, не дозволяє це робити. Може ще, може ще щось зміниться. Поки не виходить. Куди зараз такою погодою? Так, доїдаємо свою курятину, йдемо робити ролика. А ця бочка, хто в мене давно на каналі, той пам'ятає, це я її знайшов на, там на горі на звалищі. Привіз, вирізав той верх, і вона служить другу службу. Правда, вона посіла, вже попадає помі, поза бочку. Треба буде, треба буде вилити воду і там трошки припідняти її. Хоча і з водою підніму. Навіть зараз. Зараз попробуємо. Не вийшло, лише пообливався. Мала підставка. Ладно, потім зробимо. То не. Це таке, що не горить. Ладно, йдемо ми до хати, да? Йдемо ми до хати. Грішині голуби сидять, дивляться телевізор. Фірточка в них закрита. От погода. От погода нехороша.
Все, курятину я доїв. Ідем, ідем до хати. Хтось ходить там по болоті. Так, що у нас тут робиться? А у нас тут робиться, що все горить і все палає. І температура вже нормальна. Я думав, куди мені подіти цього кьорхера. У погріб поставити хотів, але там вологість велика, позаржавлює все там унизу, всередині в моторі. І я придумав, приніс його у свою котельню. І нехай тут стоїть. Ну що ж, на сьогодні будемо завершувати наш маленький ролик. Зараз я вам поставлю ще спогади. І всім приємного перегляду. А ви всі бувайте здорові і до побачення. Здибаємося завтра. Поки комп'ютер загружається, розімнемо пальці.
Ну, теж на фоні кота.